Боже, Володарю життя і смерті, Ти від дитинства дотепер охороняв мене і вберігав мене від усякого зла. Твоя мудрість і доброта відлічили час мого життя. Ти моя надія і допомога, в твої руки віддаю життя своє. Молюсь до Тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності й чесності, яка належить доброму воїну. Захисти сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру і добробуту нашої держави України. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай нашим командирам мудрість військову, вінчай їхні наміри великим успіхом. Дай моїм побратимам відвагу, хоробрість, сили, рішучість, впевненість, а всьому нашому війську славну перемогу. Під Твоєю охороною, всемогутній Боже, нічого не боюся і уповаю на волю Твою святу. Амінь.